Як і обіцяла, розповідаю, від яких продуктів не варто відмовлятися. Перш за все, що має бути в тарілці жінки, яка не хоче набирати, але якій потрібно покривати потреби тим, кому за. Ну, ясна річ, рибка. Причому це може бути різна рибка, червона рибка, ще якась рибка, <laughs> оселедець з овочами. Тому що це, по-перше, дуже корисний білок. По-друге, це омега-3 ненасичені кислоти, які нам всім дуже потрібні. По-друге, цибулька. От у мене це сьогодні цибулька. Це, власне, про кверцетин. Кверцетин – це те, що необхідно нашим судинам, це прекрасний антиоксидант і те, що охороняє наші судини від некорисного холестерину. Друге – це овочі. У мене баклажани. Це те, від чого я не можу відмовитися, але овочі нам потрібні як клітковина і як джерело вітамінів і мікроелементів. Звичайно, це про зелень, тому що зелень – це те, що любить наш мікробіом, а ми маємо його харчувати. Бобові. Для жінки, якій за бобові, це найпотужніше джерело фітоестрогенів. Тут в мене інжир, щоб добре працював кишківник. Сирочок, бринзочка, ще з чимось. Це, знову ж таки, корисні білки, від яких не можна відмовлятися. М'ясо – це те, що необхідно, знову ж таки, кожній жінці, тому що, по великому рахунку, крім того, що це є білок, це є ще креатин, який необхідний для наших мітохондрій, для молодості наших клітин. Тому, як бачите, тут в тарілці все корисне. Тут є фруктики, які покращують роботу нашого кишківника, які є прекрасними антиоксидантами. Ну і не можу не сказати про ще один продукт, без якого на відпочинку ну ніяк. Ну, закидайте мене шапками, але так чи інакше, це бокал гарного сухого вина. Крім того, що це ресвератрол, це додає настрою. Гарного вам всім настрою!